Усім привіт! Я Даша, я перебуваю в Канаді по програмі CUAET вже понад рік, і сьогодні я хочу з вами поговорити на тему роботи на підприємстві. Справа в тому, що багато хто мене питає: Даша, так де ти працюєш, так ким ти працюєш, ну так і не зрозуміло, так де ти працюєш і де береш гроші? Звісно, коли я тільки но приїхала в Канаду, в мене були потреби, як і у всіх людей, їх треба задовольняти і, звісно, треба йти і працювати. І справа в тому, що я зустріла людей, котрі на той час вже працювали на підприємстві і сказали, що є вільна позиція, і ця вільна позиція дозволяє отримати піар. Типу, вона підходить для отримання піару дуже добре, дуже класно, тому спробуй. Я спробувала, зв'язалась в той момент з міграційним консультантом, аби він підтвердив, що я роблю все правильно. Він сказав: супер, працюй рік, рік відпрацюєш англійську, ще підтягнеш більше і зв'язуємось з тобою. Звісно, для мене робота на підприємстві, вона максимально незвична, бо я ніколи раніше не працювала фізично, роблячи фізичну роботу, тим паче на підприємстві. Але це новий досвід, нова країна, і я думаю, ну, треба спробувати. Я спробувала, мені було незвично, важко, я ніколи не робила нічого подібного. Але я поставила собі ці рамки, установила сама, думаю, один рік я зможу це зробити. І таким чином, так себе мотивуючи, я і влаштувалась, і працювала, і вже наразі через місяць буде один рік, як я працюю на підприємстві катерів. Отже, що входить в мої обов'язки? Коли вже човен зварили, його зробили, він приходить до нас, і інші люди там проводять провідку і все таке інше. Мені необхідно пошити спеціальні подушки на цей човен, зробити спинку, якщо знову-таки потребує, якщо люди замовили, сидіння, і потім це все встановити. Ось так. Я людина, котра ніколи нічого не робила руками, мені довелось цьому вчитися, і наразі, щоб вам щось сказати, як це все, що робиться, в мене лексика лише англійська. Я знаю, як англійською сказати про цю кожну частину, я навіть не знаю, як сказати це українською, бо я взагалі не з цієї сфери, і ось так. Але <laughs> Суть в тому, що вже майже рік відпрацювавши на цьому підприємстві, виявилося, що цього недостатньо. Недостатньо одного року досвіду роботи. Ця посада дійсно підходить, але треба налаштуватися на довший термін. Я про це вже казала в минулих відео. І, звісно, для мене це, знову ж таки, не підходить залишатися тут, в невеличкому містечку, робити те, що мені не подобається, невизначену кількість років, місяців. Тому я буду змінювати це. Це для тих, хто, можливо, не дивився мої попередні відео. Але наразі я хочу поговорити, яка вона робота на підприємстві, які люди, котрі працюють на підприємствах, і взагалі, якщо ви ніколи не працювали на підприємствах, чи якщо ви працювали десь в інших країнах і плануєте в Канаді працювати, можливо, вам буде це цікаво, вам це допоможе, я на це дуже сподіваюся. Я розповім лише свою сторону, лише свій досвід. У кожної людини він геть різний, але це буде моє бачення, мій досвід, ось і все. Тому, якщо вам цікаво почути мою думку, то залишайтеся і давайте я вам розповім. Розпочну з того, що мій робочий день займає 9,5 годин. Півгодини брейку він не оплачується, ці півгодини, тобто оплачуваних лише 9 годин, з яких є ще 2 рази по 15 хвилин, коли можна займатися своїми справами. Це в 10 годин о 10 і це о 3 годині. Мій робочий день починається з 7 ранку і завершується у 4:30. А в п'ятницю єдиний день, коли працюємо з 7, але до 3:30, тобто на годину день коротше. І от мої враження. <laughs> Мої враження такі, що люди, які працюють на підприємствах, вони це канадці, і вони дуже-дуже відповідальні. Вони розслаблені, знаєте, немає такого, що хтось кудись супер квапиться, несеться і треба роботу вже вчора виконати, і вони там ось такі, ось такі. Ні, вони досить, досить такі розслаблені, вони прийшли, випили каву, пішли, щось роблять, пішли побалакали, повернулись. І немає такого, що хтось з керівництва підганяє, типу, давайте скоріше, працюйте, тут там строки вже горять, чи ще щось, ви маєте Скоріше і скоріше робити свою справу, такого взагалі немає. Завжди кажуть, роби в своєму темпі, не квапся, і це стосується не тільки тих, хто тільки-но прийшов на роботу, а взагалі всіх. Бо хочуть, щоб атмосфера була максимально такою лайтовою і комфортною для кожного. Що стосується мене, то, звісно, мені <laughs> довелося трохи більше часу, щоб взагалі навчитися шити, я цього не вміла робити, щоб зрозуміти, як взагалі це все працює, я питала по 1500 разів, як зробити це, як зробити це, а тут, а тут. І жодного разу мені не сказали, що ну може досить, ти там не можеш запам'ятати, чи ще щось. Максимально лояльно, спокійно, з терплячістю <laughs> відносились до всього і завжди мене хвалили, казали, що сьогодні набагато вже краще, аніж вчора. Ти відпрацювала вже скільки? 3 місяці. Коли ти прийшла, це вже дуже класний результат. Не гонися за нами, ми тут працюємо вже багато років, ти тільки но прийшла, все буде. Просто працюй і просто роби краще, намагайся, старайся, і все вийде. І це надзвичайно, надзвичайно круто і приємно. Також на роботі оплачують дні, коли ти відсутній по хворобі, звісно, лікарняні, тобі необхідно взяти справку з лікарні, що ти хворів, і ці дні потім вони будуть оплачуватися. Також є відпустка, 2 тижні на рік оплачується ця відпустка. І зарплата, вона різниця, оскільки тільки-но прийшовши на роботу, зарплата стартує десь від 20 доларів, і це залежить від позиції, звісно. Деяка позиція починається вже з 24, наприклад, доларів, деяка з 22 доларів, деяка з 20 доларів, але здебільшого це десь з 20 доларів починається ця робота, але її підвищують. Ти відпрацював 3 місяці, то тобі підвищують роботу, ти відпрацював ще більше, тобі знову таки її підвищують. І також люди, котрі працюють вже декілька років, вони кажуть, що кожен рік стабільно зарплату підвищують на 2 долари. Ось така історія. Тобто зарплата зростає, людей це влаштовує, але, чесно кажучи, я бачу цих людей, котрі працюють, і є чоловіки, котрі працюють вже десь по 40 років на одному місці, ну, на цій роботі, звісно, в посаді вони, може, виросли, але це не якась керівна посада, це все ще робочий на підприємстві. І Чесно кажучи, мені стає сумно. Звісно, кожному своє, кожному своє, і це необхідно просто розуміти, що, напевно, якщо вони працюють стільки років, нічого не змінюють, то їм так комфортно. Для мене дещо інше бачення, бо мені некомфортно, я завжди, в мене жага до змін, мені хочеться щось пізнати нове, зробити нове, не сидіти на одному місці, а розвиватися, розвиватися і розвиватися. І тому мене це просто лякає. Я думаю, як 40 років одне й те саме, це яка може бути просто нецікаве життя. Але я знову ж таки розумію, що, можливо, кожному своє. І не хочеться, як мені, щось нове вивчати, робити, їздити, пересуватися туди-сюди. Я це прекрасно розумію. Але, можливо, людей це просто затягує, ця стабільність, вони знають, ми прийшли, відпрацювали з 7 до пів на п'яту, отримали свої гроші, після роботи дивимось телебачення, і все в нас круто і класно, що ще можемо там на задньому дворі якісь деревця посадити, і все круто і класно. Напевно, це так. Я не помітила тут якоїсь жаги, знаєте, в досягаторстві, <laughs> щоб досягти більшого в якомусь кар'єрному суперзростанні чи ще щось. Максимально спокійно, вони наче про це не думають. Але знову-таки я кажу про людей, котрі оточують мене на цьому підприємстві. Я не кажу це про всіх канадців, про всіх людей в цьому місті. Ні, звісно, ні. Тільки про тих, з ким я працюю. Також я вам покажу відривочку, я поснімала <laughs> трошки човни, як це виглядає, зроблю вставки. І, чесно кажучи, спочатку мені було ніяково про це говорити. Справа в тому, що ці відео почали дивитися люди, котрі там мене знають, і я, котре все життя, так кажу, мені лише 25, то всі свої скільки-то років працювала, пишучи якісь статті, матеріали, і фізичної роботи в мене не було. А наразі я працюю на підприємстві, знаю, як закрутити гайку, як ще щось зробити руками, як щось пошити. Мої руки, <laughs> вони просто всі покосані, порізані тканиною і таке інше. Але мені було ніяково, коли мене питали, ну розповіси, можливо, нам, ким ти працюєш, що ти робиш. І мені завжди якось хотілося відійти від цього питання.
І не казати. Мені здавалося, що це якась моя поразка, хоча я розумію наразі, що я могла піти і працювати десь адміністратором, хостес, як я одразу пішла, і, типу, робити таку неважку роботу, і все було б добре. Але я погналася за цим піаром, і трохи помилковий це був крок, але знаєте що, цей рік він точно змінив і мене, і моє бачення того, що я знаю, що я хочу, я знаю, що мені для цього треба робити, і я точно знаю, як має бути, як не має бути, і тепер я точно знаю, що я вже можу все. Якщо я можу пошити подушку, якщо я можу щось зробити своїми руками, встановити, то, боже мій, та я взагалі, мені здається, що все зможу зробити, які б там труднощі чи складнощі на шляху у мене не з'являлися. Також, що мені хотілося сказати, те, що я в останнім часом почала дуже сильно запізнюватися на роботу, ну, не те, щоб дуже сильно, а так, що я могла там на 20 хвилин, на 15, і це, типу, дуже-дуже так прям частенько повторювалось. І я розумію, що я особисто не хотіла би, щоб у мене працював такий працівник, котрий буде запізнюватись на роботу. І я там почала відпрашувати, що мені необхідно то ін'єкції зробити собаці, то там у мене запис, то там у мене запис. І без усіляких проблем завжди мене відпускали. І жодного разу мені не зробили зауваження за те, що я запізнилась на роботу. Я чула, що зауважень не роблять, але потім, коли хочуть звільняти людину, то перш за все звільнять людину, котра ось так от запізнюється. Тому я це все розумію, що це з моєї сторони взагалі не ок, це ненормально, це погано, але я це кажу в плюс роботодавцям, котрі жодного разу нічого мені не сказали. Єдине було таке, що я не прийшла на роботу, бо погано себе почувала, і я попросила, щоб співробітник інший передав керівництву, і потім до мене підійшов керівник і такий каже: краще запиши мій номер, ось він, і якщо тебе не буде на роботі, просто мені напиши смс-ку, і тоді я буду знати, і так буде набагато краще, ніж кимось передавати цю інформацію. І все. Тобто ніхто мені не спитав, чого тебе не було на роботі, а чого ти не попередила, а чого ти написала заяву, а чого ти запізнюєшся, чого ти так часто йдеш раніше чи ще щось. Жодного разу такого не було. І це, звісно, плюс для мене, але, напевно, мінус для підприємства, оскільки працюють такі не дуже співробітники. Але це лише останнім часом. До цього все було дуже суперово і класно. Я вчасно завжди була і так часто я не прогулювала. Але, знаєте, воно, я знаю, що я вже от-от звільнюсь і, напевно, вже якось мої батарейки трохи так сідають, і <laughs> тому вже без особливого ентузіазму я йду. І що коли раніше ще була мотивація, що клас, зараз я попрацюю для піару, а потім ця мотивація, вона просто зникла. Дякую вам величезне за те, що подивилися. Сподіваюсь, вам було цікаво. Звісно, не забувайте підписатися, не забувайте написати мені коментар, це дуже важливо у просуванні відео. І, звісно, мені буде приємно читати ваші коментарі, особливо позитивні <laughs> і приємні коментарі. Ще раз вам дякую і до зустрічі. Якщо є якісь питання, ви мені пишіть. Дякую вам і бувайте! Також не забудьте підписатися на мій інстаграм, на мій телеграм і мій тікток, тобто посилання на соцмережі, котрі в мене є, я залишу під цим відео. Переходьте, будемо ближчими і все буде супер.